Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивіться, ну, у мене сломана рука, так що вибачайте, якщо там затримка якась буде. Сьогодні взяла іншу колоду і хочу подивитися, давайте три варіанти попередження для вас. Що вам хочуть сказати вищі сили, про що попередити? Перше. Про що хочуть попередити, це перший варіант. Не знаю, як нам бути. А ну, трошки подвину. Так, другий варіант. Про що хочуть попередити вас вищі сили. І третій варіант. І буду ставити ще фігурки, щоб вам простіше було вибрати. Сьогодні перше отака, такий камінчик. Другий варіант такий камінчик. І третій варіант жабка. Вибирайте швиденько, не треба думати довго, як завжди, швиденько. Перший, ой, другий і третій варіант я відтягую. І перший варіант дивимося. Про що хочуть попередити? Ух ти. Ага. А попереджають вас, що тут у вашій сім'ї завівся дьявол. З чим це зв'язано? Будемо уточнювати. З чим? Угу. Угу. Це откуда уходив? Що? Так, уходив. Ага, поняла. Вас попереджають про те, що у вас тут стосунки по дьяволу, стосунки не в бракі. І вам кажуть, що вам треба вирішувати, що вам робити з цими стосунками. І що на даному етапі кажуть, що уходь, уходь звідси, тому що сім'ї тут не буде. Тут буде одиночество. Це про те, про що хочуть попередити. Якщо вам потрібні більш доскональні розклади, більш подробні, звертайтесь до мене по телефону плюс 38 099 28 149 47.
На особисті розклади. Через Інстаграм, через Viber, через WhatsApp. Будь ласка, звертайтеся. Так, другий варіант. Про що хочуть попередити? Це цей камінчик. Про що? Ух ти. А що ви очікуєте? Хочеться сказати, що очікуєте. Ага. От дивіться, як розмовляють колоди. Одна колода показала, що ви перебуваєте в клеточці. Розумієте, що ви ще вважаєте, що я от ще почекаю, я ще понаблюдаю, от прилетить якась фея і визволить мене з цього плена. І ви шукаєте лікарства, ліки для свого душевного стану. А друга колода, от запитує, про що йдеться. Знову ж таки, дьявол вас тримає в клеточці. Тобто, з однієї сторони клітка відчинена, будь ласка, виходь. А з іншої сторони, вас воно тримає, притягує, і таке відчуття, що вам в цій клітці добре, і ви перебуваєте в якихось ілюзіях, і постійно в якихось очікуваннях якогось чуда. А з другої сторони, ви ж тут в одиночестві. Ну, як, хто це, мужчина, жінка? Чоловік. Чоловік, який хоче розібратися, як йому вийти з цієї ситуації. Ну, така історія. Добре. Вас попереджають, що ви перебуваєте в ілюзіях. Третя позиція. Жабка. Що хоче сказати? Третя. Угу. Хоче сказати, що тут чиста душа. От у вас чиста душа, але у вас розбите серце і вас облили грязю. Можливо, це плітки якісь. Можливо, вас омовив хтось, хтось на вас наговорив, а ви не вважаєте, що ви така людина, що вас можна обливати грязю, брудом. І що? Угу. Ну, показують, що тут якесь состояние. Це ваше? Це ваше состояние? Угу.
А що така спутана історія? Ага. А що разрушить? А що разрушить? Угу. Ви знаєте, ви тут зможете перемогти цю ситуацію. А, знаєте як? Тим, що я себе знаю, я себе люблю, я не буду нічого доказувати і там доводити нікому. І на майбутнє разрушать, ну, ваше майбутнє от, не зможе розрушитися, якщо ви будете вірити в це, в свою, знаєте, свою силу, своє, як сказати, значимость свою. І тоді буде прорив. Тут, ну, три старші аркани показують, що весь бруд, весь оту всю гидоту, яку на вас накинули, да, вона уйде. Якщо ви будете себе почувати, знаєте, впевнено. Добре, дякую. Удачі, до побачення. Пока-пока.